Оперативники Департаменту стратегічних розслідувань Нацполіції та слідчі слідчого управління ГУ Н П в Київській області спільно з Київською обласною прокуратурою викрили земельну оборудку на понад одинадцять мільйонів гривень. За даними правоохоронців, для того, щоб провернути схему, ділки використовували підроблені витяги з рішень сільської та міської рад про нібито відчуження комунальної власності на користь приватних осіб. На їх підставі приватний нотаріус зареєстрував право власності на сорок сім земельних ділянок загальною площею двадцять чотири гектари в Обухівському районі за підконтрольними особами. Згодом, за довіреностями, фігуранти продали ці ділянки добросовісним покупцям. На підставі зібраних доказів трьом учасникам злочинної схеми, мешканцям Київської та Львівської областей, а також приватному нотаріусу повідомлено про підозру. Їхні дії, залежно від участі та ролі у схемі, кваліфіковані за кількома статтями Кримінального кодексу України. Нині на земельні ділянки накладені арешти, а щодо підозрюваних вирішується питання про обрання їм запобіжних заходів.